Мічові і ви і ви мечові. Ти паче, ви тут до нього більше. Ви бачите, мечем розвернулися. Тобто, у когось ви його знаєте, або ви теж його зустрінете, така я теж вже головою не живу, я теж знаю свої кордони, я теж можу меча показати. Теж, так що юначе нормально. І що ж він, чим він виб'є землю з-под ніг? Тим, що він вам скаже, імператриця. Або те, що у нього є дружина, вибачте. Майте на увазі, або ж, якоюсь новиною про його мати, або він може вам сказати, що він хоче бачити вас, своєю імператрицею. Вас багато. Тобто жінкою, так, у вас взаємне кохання, але є третій фактор якийсь. Це може бути і дружина, і його мати, або те, що він вас не вибирав, бо вас багато зайки. Імператриця це людина, яка могла йому дитину народити, або від вас він хоче. Чим він ще ви землю з ніг? королева чаш, тим, що ви його кохана жінка, скоріш за все, це ви.